Ось про це і поговоримо. Привіт, я Максим Щербина, а це проєкт Телебачення Торонто, у якому ми дивимося у самісіньку суть звичних речей. Давайте цього разу без актуальних новин та випадків з життя, які дозволять нам плавно перейти до основної теми розмови. Бо нинішня проблема старша за Вітольда Фокіна, але на відміну від нього все ще потрібна українцям. Тож Телебачення Торонто вирішило розібратися, чому з українською книгою трапився день бабака, у якому вона нескінченно переживає не найкращі часи. Як своє книговидавництво підтримують в інших країнах, та що, врешті-решт, варто було б зробити нашій державі, якщо ми хочемо бачити на українських книжкових полицях українську книгу без піар-кампаній від Медведчука.
Українська книга гине.
Наймовірніше, ви чули про скандал, від якого серце стало в багатьох. В книгарні «Є» знайшли російські книжки. Причому вони були дешевші за українські аналоги. Так, так, в тій самій книгарні «Є», яка у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року закликала бойкотувати інтернет-магазин книг «Якабу» за співпрацю з російським видавництвом. Цього разу бойові дії розгорнулися у Фейсбуці. З одного боку барикад опинилися менеджери мережі книгарень, з іншого – українські автори та просто небайдужі до долі нашого книговидавництва. Невдоволена громадськість від звинувачень у Фейсбуці швидко перейшла до дій та закликала бойкотувати книгарню «Є». При цьому є менеджмент не бідкався, що російські книжки їм підкинули, а невидима рука ринку любить гортати лише Пелевіна. Він просто розводив руками та пояснював, чому торгівля українською книгою йде, цитуємо, всупереч економічній логіці.
Якщо не враховувати мережу книгарень є, п'ятдесят-сімдесят відсотків в обороті великих книготорговельних структур складає російська книга. Головною причиною просування рітейлом російської книги є привабливі умови. Можливість створювати привабливі умови визначається у першу чергу перевагами у собівартості російського продукту у порівнянні з українським. Російський книжковий бізнес завжди може розраховувати на підтримку власної держави у просуванні свого продукту в Україні.
Таке враження, що заява не з дві тисячі двадцятого, а з дві тисячі тринадцятого, бо саме тоді практично половина книжок на українських полицях були російськомовними. При цьому наклади були рекордними, і це з урахуванням підручників. Без них все мало ще гірший вигляд. То що не так з українською книгою сьогодні? В'йо розбиратись. Коли десь у світі хочуть підтримати книговидавництво, то роблять це зазвичай за одним з трьох напрямків. Підтримують або тих, хто книги видає, або тих, хто їх пише, ну або ж тих, хто книжки розповсюджує. Ідеально, коли підтримка відбувається у трьох сферах одночасно. Якщо хочуть підтримати видавців, то надають їм податкові пільги. У більшості випадків це пільга на П Д В, там, де П Д В існує. Його ставку або роблять зовсім низькою, або взагалі нульовою. Лише тридцять дві зі ста тридцяти чотирьох країн, досліджених минулого року Міжнародною асоціацією видавців, вимагають платити в держбюджет за книги по повній. Здавалося б, якщо в ціну книги не закладатимуть П Д В, То її можна буде придбати за пропорційно меншу ціну. Але, як зазначає польська дослідниця Катаржина Копіц у своїй статті про вплив П Д В на книжкові ринки Швеції та Польщі, все не так просто.
Якщо податок зростає, то це зазвичай призводить до пропорційного зростання ціни книги, у той час як зменшення або скасування податку не завжди призводить до зниження ціни.
Чому при скасуванні чи зменшенні податку ціна книжки для читача може лишитися незмінною? Все просто. Видавці зможуть лишити собі гроші, які мали б піти до бюджету. А значить, зможуть видати більше бестселерів New York Times, ну або заплатити вашому улюбленому автору за новий роман. Інший популярний метод підтримки – це бібліотечні закупівлі. Держава масово закуповує книжки та передає їх бібліотекам, або дає гроші напряму бібліотекам, щоб ті закуповувались самостійно. У Норвегії, наприклад, так закуповують від чверті до половини накладу більшості виданої там художньої літератури. Це одна з причин, чому цю країну називають найкращою для видавців та письменників. Твою книгу куплять завжди. Не люди, так держава.
Read the books.
Інший механізм підтримки книговидання – гранти авторам та видавництвам. Приклад країни, де такий підхід активно впроваджується, це Австралія. Уряд через Австралійську раду мистецтв виділяє гроші на публікацію книжок. В Україні така практика теж, до речі, існує. Наприклад, гранти на книжки почав давати Український культурний фонд. Також існує декілька резиденцій, які створюють письменникам умови для спокійного писання. Хоча частіше українські письменники отримують не українські, а європейські гранти.
Нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Книжка не може існувати без свого читача. Для того, щоб ці двоє зустрічалися якомога частіше, повинна існувати розвинена мережа книгорозповсюдження, книгарні, бібліотеки, інтернет-магазини з налагодженою доставкою. Тож деякі держави підтримують саме книгарні. Найвідомішим прикладом такої політики є Франція, де за законом тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року усі книгарні від найменшої до Амазону мають продавати видання за ціною, встановленою видавництвом. Максимальна знижка п'ять відсотків. За задумом прихильників закону, він мав би допомогти завадити великим мережам захоплювати малі книгарні, граючись у великі сейли, зберігати однакову ціну у будь-якому куточку Франції, хоч Парижі, хоч альпійському селі, та субсидувати за рахунок продажів бестселерів, на які не може бути знижки, менш популярні видання, типу дебютної збірки оповідань автора-початківця.
four hundred million books are sold every year in France. Keep in mind the population is about sixty-seven million, so that's a lot of books. It's in fact thirteen books a second.
Значна цінова конкуренція з боку гігантів типу Амазону у Франції неможлива, що дозволило місцевим книгарням позмагатись з ними на полі онлайн-торгівлі. Бо єдині причини, чому француз має віддати перевагу тій чи іншій онлайн-книгарні – більший вибір та сервіс з любов'ю. Але Франція, Австралія, Британія – це все якісь далекі та не дуже релевантні Україні історії. Як підтримують чи не підтримують власну книгу у схожих на нас країнах, тих, що отримали незалежність приблизно одночасно з Україною і були змушені боротися за книжковий ринок рідною мовою.
З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по дев'яносто третій роки Словаччина разом з Чехією складали союзну державу Чехословаччину. У цій державі, попри декларовану рівноправність народів, словаки вважалися молодшими братами чехів.
Це була особлива формула, в якій говорилося про братські народи. Для українського слухача це звучить як дуже отруйне формулювання.
До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого навіть словацька мова офіційно вважалася діалектом чеської. Не дивно, що на момент проголошення незалежності мовна ситуація складалася не на користь словацької мови та словацької книжки. На початку цього століття частка чеськомовних книжок на полицях словацьких книгарень складала більше п'ятдесяти відсотків. Чеські видавництва збільшували свій ринок за рахунок словаків і отримували значніший прибуток. При цьому на переклади бестселерів витрачали менше грошей, ніж їхні місцеві конкуренти. Через це навіть переклад Гаррі Поттера словацькою тривалий час був лише мрією. Все змінилося після того, як волання про допомогу від місцевих видавництв та авторів почула держава. У дві тисячі восьмому році П Д В для словацької книги знизили на дев'ять відсотків. У кілька разів зросли гранти на видання молодих словацьких письменників та переклади найкращої світової літератури. Держава припинила покладатися лише на бібліотечні закупівлі та замовлення шкільних підручників і пішла далі.
Держава зробила важливий крок, утворивши фонд підтримки мистецтв, з якого, поміж іншого, дотуються книги. Об'єм виділених грошей збільшився, і загалом видавці задоволені діяльністю фонду.
В результаті місцевим видавцям вдалося посунути чеських конкурентів. Частка останніх на ринку Словаччини, за оцінками самих видавців, впала до чверті. А от історія книжкового ринку Словенії значно менш оптимістична. Хоча після розвалу Югославії Словенія опинилася не у найгіршому становищі для розвитку власної книги. Словенській книжці у дев'яностих допомогли відсутність конкуренції з боку інших мов та небідні читачі. Але нинішній стан словенського книговидання добре описують слова видавця Рока Завертаніка.
Словенська книга практично стоїть на колінах.
Причина проста. Місцевий уряд замість скасування П Д В збільшив його, потім пішов ще далі і скоротив фінансову підтримку авторів та перекладачів. Дійшло до того, що бюджетні кошти почали виділятися тільки на підручники. Якщо на початку століття словацький книжковий ринок був удвічі менший за словенський, то сьогодні все навпаки. Кількість виданих найменувань у Словенії падає, а купа видавництв не має постійного штату та приміщень. Відсутність будь-якої послідовної державної підтримки книговидання призвело до того, що з дві тисячі сьомого по дві тисячі сімнадцятий роки словенський книжковий ринок скоротився вдвічі, а кількість книжок зменшилася майже на чверть. У дві тисячі тринадцятому році для більш ніж половини українців купити книгу означало купити російську книгу. Але поступово ситуація почала змінюватися, бо почала змінюватися державна політика. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому нульова ставка П Д В для книговидавців стала постійною, але при цьому змінилася філософія податкової пільги. Її отримали саме видавці, а не просто підприємства з друкарськими станками. Бо раніше пільгові ставки на П Д В поширювалися не тільки на всі книги, а ще й на поліграфічну галузь, тож цими можливостями користувалися росіяни.
В Україні відкривалися місцеві філіали російських видавництв, а на книжкових фабриках друкувались російські книжки для зменшення витрат. У дві тисячі сімнадцятому відбулася реформа бібліотечних закупівель. Програма «Українська книга» припинила існувати. Розподілом державних коштів тепер займаються не чиновники з Держкомтелерадіо, які закуповували правильні книжки в правильних людей, а незалежні експерти спеціально створеного Українського інституту книги, яких обирають на конкурсі.
Було закуплено сімсот чотирнадцять назв книжок від дев'яноста одного видавництва загальним накладом близько одного мільйона примірників. На рекордну суму, яка раніше ніколи не виділялася досі, це сто чотирнадцять мільйонів гривень.
Тоді ж у дві тисячі сімнадцятому ввели ліцензування на імпорт російських видань до України. Видавці з країни-агресора мають доводити, що книжки, які вони планують продавати на нашому ринку, не є антиукраїнськими. Завдяки поєднанню цих заходів полиці українських книгарень перестали справляти враження, наче ви у Костромі. А наклади україномовних видань минулого року досягли рекордних за часів незалежності цифр. Порівняно з дві тисячі тринадцятим роком прогрес просто очевидний.
Сьогодні на ринку лише двадцять відсотків книг українських видавництв, решта переважно російських.
Але якщо подивитися на деталі, картинка стає не такою радісною, бо заходів, які були запроваджені у дві тисячі п'ятнадцятому-сімнадцятому роках, все ще недостатньо. Вище ми згадали про рекордні наклади української книги в останні роки. Але річ у тому, що шістдесят один відсоток від цього рекорду – це підручники. Так, продукцію російських видавництв стали завозити менше, але при цьому розквітнув ринок контрафакту. Низькоякісні контрафактні книжки, нелегально передруковані з російських видань бестселерів вже в Україні, коштують дешевше не тільки від офіційного імпорту, але й від продукції наших видавництв. Попри повну незаконність цього бізнесу, він дуже вигідний. Контрафакт усюди, а правоохоронці заплющують на нього очі.
Легальна книжка українською, видавництво «Наш формат», так? А російська книжка легальна коштує в півтора рази дорожче, майже триста гривень. А це от
Книгу, за словами видавця, просто скопіювали із офіційного російського видання та розповсюджують за скромну ледь не втричі меншу ціну.
Та й офіційні російські видавництва знайшли спосіб, як обійти виснажливу систему ліцензування.
Ще одним небезпечним чинником для індустрії є дочірні компанії російських видавництв, які офіційно зареєстровані в Україні. Йдеться, наприклад, про компанії «Альпіна Паблішер» та «Махаон». Додрукарська підготовка в таких видавництвах може відбуватися в Росії, а випускають їх в Україні спеціально зареєстровані представництва. Таким чином, росіяни активно виходять на український ринок, мінімізуючи витрати на логістику та податки.
Водночас, за даними Читомо, найтиражованіша українська література минулого року теж не зовсім україномовна. Чотири з десяти головних бестселерів дві тисячі дев'ятнадцять видані в українському видавництві «Клуб сімейного дозвілля». Це російськомовні романи «Крепостная по ту сторону свободы», «Крепостная без права на любовь», «Полюби меня таким», «Уходи не оглядываясь», «Седьмой централ», «Опасная игра». Останню назву я вигадав, але принцип написання таких творів ви зрозуміли.
Да бог с вами, Николай Александрович.
Нам еще бунтов не хватало.
Приблизно десять відсотків накладу української художньої літератури йде до публічних бібліотек, де її практично ніхто не читає. Соціологія свідчить, що українські бібліотеки відвідує лише п'ятнадцять відсотків населення, і це разом зі студентами, викладачами та їхніми працівниками.
За статистикою, середньостатистичний українець щорічно витрачає на книжки лише тридцять одну гривню.
При цьому експерти як один зазначають, що в Україні пріоритет має надаватися саме україномовній книзі. У світі є держава, яка трьома руками підтримує російськомовне книговидання. А от чи є держава, яка підтримувала б українську літературу? Тим паче, що українські видавці вже мають свої пропозиції. Серед них введення П Д В на книги, видані в Україні російською мовою. Це дозволить уникнути ситуації, коли пільгу отримують насправді не українські книжки, а книжки, надруковані в Україні російською мовою, як та сама «Кріпосна».
Да пошел. Да пошли вы вон. Да пошел ты вон.
Безумовно, є українські громадяни, які свідомо купують книжки російською, але є велика частина людей, які хочуть купувати лише україномовні видання. І тут на заваді стає асортимент. Російські видавництва задовольняють попит швидше, бо мають більше ресурсів, більше перекладачів, більше редакторів, більше коректорів. А в нас же права часто купують досить швидко. Просто потім вони чекають у черзі два роки, поки з книжкою закінчать працювати. Звичайно, можна принципово не читати переклад якогось хайпового світового бестселера російською і чекати на український переклад. Багато хто так і робить. Але навіщо змушувати людей страждати, ховаючись від спойлерів у шафі? Не вистачає масштабної програми грантової підтримки перекладів літератури з іноземних мов. Держава могла б компенсувати хоча б витрати видавництв на купівлю авторських прав. Кілька швидко та якісно перекладених українською світових бестселерів зробили б для української книжки більше, ніж відвантаження тисяч примірників у бібліотеки. Також власники книжкових бізнесів пропонують поєднати підтримку україномовної книги з підтримкою книгарень. Для цього треба запровадити часткову державну компенсацію оренди фізичних книгарень. Звичайно, за умови продажу книг винятково українською мовою та мовами країн Є С. Серед інших пропозицій – пільгове кредитування для видавничого та поліграфічного бізнесу, бо держава має не тільки давати гроші, але й створювати сприятливі бізнес-умови.
Кидай мишку, читай книжку.
Щось десь робиться, потім це щось відкочується назад, потім скасовується, недофінансовується, втрачає пріоритет, забувається. Ще й росіяни лізуть чи не з кожної книжкової полиці. Тому найголовніше, що треба зробити державі, нарешті ухвалити рішення, що їй взагалі потрібна українська книга. Причому потрібна не абстрактно, а у вигляді конкретного плану, з напрямками роботи та K P I. Ми хочемо авторську літературу, чи ми хочемо свої переклади, чи хочемо більше своїх підручників, чи хочемо просто менше російського, чи хочемо все це одразу. Що ми як держава взагалі хочемо і навіщо? Бо поки що українська книга – це не елемент державної політики, а ентузіазм конкретних людей та спільнот.
Дякую, що дочитали цей випуск до кінця. Отут посилання на наш минулий випуск, у якому ми говоримо про вибори у Сполучених Штатах. Чому не важливо, хто переміг, Трамп чи Байден? Відповіді отут. А це посилання на наш Патреон. Донатьте улюблене телебачення та буде нам усім щастя у ці нелегкі часи.